Вітаємо у SmartFields! Якщо у вас уже створена ділянка та додані рослини, SmartFields автоматично надсилатиме вам заплановані події, наприклад, полив або підживлення, залежно від потреб ваших культур. Втім, ви завжди можете створити власну подію вручну, навіть якщо певна рослина ще не додана до додатку. Для цього на головній сторінці натисніть на плюсик. Тут ви можете створити свою подію. Оберіть час, коли її потрібно провести. Можна вказати, якої ділянки вона стосується та якої культури. Оберіть тип дії, наприклад, полив, підживлення або будь-яку іншу. За потреби додайте короткий опис та фотографію. Коли все готово, натисніть «Зберегти». Так само можна створювати і нотатки. На головній сторінці перейдіть у розділ «Нотатки» та натисніть плюсик. Вкажіть, чи потрібне вам нагадування, чи стосується нотатка якоїсь ділянки. Якщо потрібно, оберіть культуру та напишіть те, що ви хочете собі записати. Можна також додати фото. Користуйтесь SmartFields – розумні рішення для гарного врожаю.